Так, що у нас входить в наш комплект? Значить, е, розповідаю. Ось, як ви бачите, лежить наша рама, бампер, балка, ступиці, рульові тяги, руло- рульова колонка, рульова мачта, руль, сидіння, підйомний механізм, <clears throat> всі педалі, тормоза, тросики, приводи, натяжні ролики, підножка. Так, значить, що тут? Тут у нас ідуть колеса, привід газа, іде куліса. Е, значить, ідуть підшипника, букси тормозна. Тут підшипник шків, тормозна колодка, пружина, привод фрикціона, натяжний ролик. І ось е, зчеплення наше, привід. Ну, в общем, комплект повний. Все сюди входить. Ви тільки ставите свій двигун і свій редуктор з колесами. А, і ще ремні. І ще ремні. Забув я про ремні. Два наших ремня. Ну, все.